вісімнадцятого березня в загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер шість було проведено виховний захід «Шевченкове слово у нашому серці», приурочений двісті першій річниці з дня народження Кобзаря. На заході були присутні учні, вчителі та дирекція школи. Емоційного забарвлення надала святу демонстрація ролика «Життя та творчий шлях Тараса Шевченка». З цікавістю присутні дивилися презентаційний матеріал про Шевченка-художника. В ході заходу такі учні, як Кравчук Дмитро, доктор Вікторія, Новза Юлія, Кравчук Аліна, Яценюк Валерій, Фітчук Ірина декламували поетичні твори великого співця. У виконанні учениць Цесарчук Марії та Свідзінської Валентини звучали пісні на слова поета. Цікавий матеріал про коханих жінок Шевченка представили учениці одинадцятого та дев'ятого класу Єркіль Катерина, Поліщук Катерина, Цесарчук Олександра. Майстерно перевтілилися та зіграв роль Великого Кобзаря учень одинадцятого класу Ільчук Денис.
Навіть трибунал під головуванням самого сатани не міг би винести такого холодного і нелюдського вироку. Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О, Господи, як то тяжко тії дні минають, а літа пливуть меж ними.
Незабутнє враження залишили акторське виконання та постановка уривків із творів поета Катерина та Тополя. Учні-актори, учасники драматичного гуртка вдало передали дух епохи великого поета та майстерно перевтілились у портретну схожість дійових осіб.